Вітання усім синьоокої Волині. Добрий день, діти. Добрий день, шановні журі. Звати мене Оксана Іванівна. Сьогодні ми будемо з вами працювати відповідально і натхненно. У мене до вас сьогодні перше завдання дуже-дуже серйозне. Відшукайте на зображенні планету, яка відрізняється від інших. І чим вона відрізняється? І, можливо, хтось назве її. Яка планета?
Земля.
Відразу? Чим вона особлива? Будь ласка, Софія.
Е, На ній багато синього кольору, тому що на ній багато води.
Так, цілком правильно. Це планета, де переважає вода. Правда ж таки? І нам пощастило жити на цій планеті, правда ж таки? Будь ласка, ще доповниш?
Там є багато континентів і ліси.
Так, і ми пізнаємо свій континент, правда ж таки, на якому ми мешкаємо. Отже, рушаємо в цікаву подорож. Скажіть мені, будь ласка, скільки води на планеті? Пригадуєте, от зверніть, будь ласка, на малюнок і ем, я, який висновок ви можете зробити? Чи достатньо прісної води на планеті? Ні, правда ж таки, зверніть, будь ласка, досить мало. До... І от сьогодні ми будемо про це з вами вести мову. Якщо зібрати всю воду на планеті, то це відро. Якщо зібрати всю прісну воду, це буде кружка. А якщо забрати усю доступну питну воду, то як ви думаєте, що це?
Стаканчик.
Краплинка. Уявляєте, наскільки нам важко дається цей ресурс. Темою сьогоднішнього уроку буде водні ресурси, людина і гідросфера. Перш ніж ми помандруємо у захопливі простори цієї теми, зверніть, будь ласка, на зображення і е, подумайте, е, наскільки важлива вода для людини? Будь ласка.
Без людини вода, е, без води людина не може жити.
Чому?
Тому що сама людина на сімдесят відсотків з води.
Так, а скажіть мені, будь ласка, шановні тернопільчани, чи впізнаєте ви ці краєвиди? Так, а що це?
Так.
Так, це ваша набережна, правда ж таки? Що ви там робите? Особливо в спекотні літні дні? Так, відпочиваєте.
Плаваємо.
А іноді ви використовуєте цей спосіб дозвілля?
Плаваємо. Так.
Так, цілком правильно. Ну і звичайно, ми п'ємо. Скажіть мені, будь ласка, чи, чи цікаво вам буде питання, яке значення води для людини?
Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, чи допомагає вода людині?
Так.
Так, а ну, допоможіть мені розібратися.
Так.
Прошу, Денисе.
А, чи, через воду е, з, чи- між континентами просуваються торговельні шляхи.
Так, ніби, ніби дорога, правда ж таки?
Також, коли поливають Енергію. Е, городи.
Так, поливаємо свої поля ще, Ярославе.
Ми використовуємо для того, щоб електроенергію виробляти.
Правильно. Тому як людина використовує воду? Як ви думаєте, варто нам про це поговорити?
Так.
Звичайно. А що не так з цією картинкою?
Її дуже сильно забруднення.
Будь ласка.
Забруднення. Забруднення води.
Абсолютно. Пише пандочка, так, ніби така от позитивна на цій картинці. Але це означає, що не все так погано у нашому домі. Тому ми, звичайно, з вами е, попрацюємо над питанням, чи завжди гармонійні стосунки людини з гідросферою. Що ж, до роботи. Е, на партах у вас є кожної групи доміно. Е, ваше завдання знайти початок цієї конструкції, переверніть, будь ласка, і якомога швидше скласти конструкції доміно. І так, швиденько, швиденько розібрали. Розібрали. У цій вправі, давайте я вам допоможу. У цій вправі ми з вами пригадаємо основні терміни і поняття. Будь ласка. Так. Гідросфера. Що таке гідросфера? Ну, знаход, так, що таке? Швиденько, водна оболонка Землі де? О-о-о. Далі з'єднуємо. Так, що таке море? Що таке море? Так, хлопці розібралися. Що таке? Що таке гідросфера? Що? Де? В кого? Де?
Ні.
Водна оболонка. Чому, Арсене? Так. Далі море. Що таке море? Що таке море? Швиденько, швиденько. Покажи. Частина океану. Так, добре, давай. Так, швиденько зрозуміли? Так, бігом, хто склав, плескаємо в долоні. Так, швиденько, швиденько. Моя допомога вам потрібна? Так. Так, де річка? Де річка? Де річка? А куди річка? Так, а яка вода знаходиться в пустотах? Яка вода знаходиться в пустотах? Яка? Тріщина земної кори. Яка вода? Ні. Що таке протока? Протока. Ні.
Так. Добре. Де річка? Ось річка. Так, і я вже бачу, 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 бачу. А ну, хто закінчив? Добре, швиденько допрацьовуємо. Так. Так, на чому? На чому? Протока, де? Де льодовик? Так. Так, що таке озеро? Штучне. Так, не, це не штучне. Так, хлопці, хлопці, природне водне заглиблення. Так, добре. Підземні води в кого? Приєднуйте, приєднуйте підземні води. Річка, природний водний потік. Дуже добре. Давайте, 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 швиденько, швиденько. Так, все? Так, і є. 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 І давайте. О, так, добре, бачите, пригадали, пригадали те, що вчили напередодні, трішечки призабули, але це дуже добре, тому що знаєте, що не знаєте, правда ж таки? Я люблю помилятися. Так, але зверніть, будь ласка, увагу, у нас з вами на, на партах стоять ар, лежать аркуші. Розберіть, будь ласка, підпишіть їх. І ми з вами будемо збирати краплинки сьогодні, тому що планета наша потерпає, їй потрібна допомога, потрібна допомога в розумі, так от відповідно, і ми будемо над цим працювати. Давайте я вас трошечки розвантажу. Так, отже, ми виконали, діти, першу вправу. Ми виконали з вами першу вправу, так от відповідно. І нам потрібно е, ну, оцінити себе, наскільки добре ми справилися з цим завданням. Зараз, секундочку. Так, і так, замалюйте любим кольором, любим інструментом. Так от відповідно, стільки краплинок, наскільки ви працювали. Якщо у вас усе вийшло і ви працювали відповідально, то замалюйте три, три. Так, так, доміно можна скласти. Так, дякую. Так, щоб не заважало.
Я олівці маю, але не багато.
Замалюйте свої краплиночки у першому завданні географічне доміно. Якщо в тебе все вийшло, то три краплинки. Якщо ти впорався, але потребував допомоги, то дві краплинки. І якщо було складно, одну краплинку. Будь ласка, будь ласка, швиденько.
Я просто ручку.
Так. Простою ручкою, простим олівцем, яким вам, вам зручно. Отже, багаж знань ми маємо. Так, справились з завданням? Добре. Прямуємо далі.
Наступна вправа – пазл. Любите грати? Добре. Кожен з вас отримує тільки один пазл. Будь ласка, розберіть пазлики між собою. Не показуйте один одному. Не дивіться, це тільки ваш пазлик.
Максим на пазл.
Кожен отримує пазлик.
Ще один
Так, і вам. Кожен отримує пазлик.
Один
Що
Мене теж
Так, це ваш пазлик. Так, якщо, якщо у вас трішечки, то візьміть навіть більше, тому що комусь капітошка залишилася. Так, добре. Е, на аркушах у вас є умова вправи. Вам потрібно прочитати свою частину тексту, так от відповідно. Е, нікому не казати відповіді, але разом комунікуючи, дати відповіді на три запитання. Так, ви бачите, що таке водні ресурси, і декілька пазликів відповідає, дає відповідь на це запитання. Далі, так, от відповідь, ви обговорюєте це питання, от відповідно, як будемо давати відповідь. Так, розказуємо один одному. Далі, які причини нестачі прісної води? Наступне питання. І що ти можеш зробити для порятунку гідросфери? Так, будь ласка, от обговоріть, кожне обговоріть, ви повинні потім спільно групою, так, от відповідно, відповісти на ці питання. Так, будь ласка. Хто знає відповідь, розказує іншим. Так як біжу до вас
Відповідь на перше запитання.
Так, відповідь, туди ви, ви е, проговорюєте усно між собою. Так, зрозуміло. У вас є три запитання. Будь ласка, що таке водні ресурси? І там є пазл, який відповідає. Так, дуже добре. Ти